Маємо шістнадцять загиблих людей і ще тридцять п'ять, які дістали поранення внаслідок російського удару по виправній колонії у Запорізькій області. Сталося це вночі двадцять дев'ятого липня. Про це голова ОВА Іван Федоров повідомив у телеграмі. За його словами, вночі ворог вісім разів обстріляв Запорізький район, попередньо фабами, поцілив і по виправній колонії. шістнадцять людей загинули, тридцять п'ять дістали поранень. За його словами, постраждалим надають медичну допомогу. І внаслідок атаки приміщення пенітенціарної установи зруйноване, також пошкоджені приватні будинки, що стояли поруч. Також цієї ночі росіяни вдарили по місту Кам'янське. Є загиблі та поранені, повідомляє Дніпровська ОВА. Внаслідок удару частково зруйновано триповерхову будівлю, що не експлуатувалася. Крім того, поряд пошкоджені медзаклади, пологовий та відділення міської лікарні. Також говорять про те, що загинуло двоє людей, ще п'ятеро постраждалих, дві жінки важкі, одна з них вагітна, троє пацієнтів у стані середньої тяжкості. Ну і от ми говоримо з вами про дії Росії, які абсолютно нічим не відрізняються від її попередніх дій. Ну а тепер давайте скажемо, що ж було на території Росії цієї ночі, тому що там теж не спали. Ну, е, перш ніж перейти до Ростовської області, давайте, певно, розпочнемо з Донецької, тому що там двадцять дев'ятого липня на тимчасово окупованій території е, чули вибухи, а точніше, як їх раніше називали, хлопки. Так от в Донецьку та Макіївці пролунали вибухи, повідомлялося про роботу протиповітряної оборони. Місцеві жителі чули близько тридцяти таких хлопків, що свідчить про участь десятків дронів у цій атаці. Внаслідок атаки сто п'ятдесят тисяч абонентів у Донецьку, Макіївці та Ясинуваті залишилися без електроенергії. Ну і також Ростовськ сьогодні не спав. У Сальську та Волгодонську пролунали потужні вибухи близько другої години ночі. Над Сальськом було помічено близько семи дронів. Мешканці повідомляли про ну, чотири-п'ять або п'ять-сім вибухів. Основною ціллю, ймовірно, був залізничний об'єкт. Внаслідок атаки у Сальську виникла пожежа у складі вантажного поїзда, що призвело до зупинки руху поїздів через станцію. І місцева влада також підтвердила влучання у дві цистерни і локомотив вантажного поїзда. Масштаб займання вказує на можливе перевезення паливно-мастильних матеріалів. <clears throat> Ну і також було пошкоджено скління у двох вагонах пасажирського поїзда, але пасажирів евакуювали і постраждалих там немає. Виконувач обов'язків губернатора Ростовської області повідомив про атаки безпілотників у Кам'янську-Шахтинському, Сальську, Волгодонську, Боківському та Тарасівському районах. І була також атакована тягова підстанція «Двойная» у селищі Орловська Орловській Ростовської області, де також виникла пожежа. Ну і, власне, ці атаки відповідають загальній тенденції використання Україною дронів для ударів по військових, Збройних силах Росії, нафтовій індустрії, ну а також території Росії, де можуть знаходитися або склади, або боєприпаси, які намагаються підвести на лінію фронту. Українські розвідувальні служби дістають цю інформацію, ну і, відповідно, впроваджують ці атаки в життя. Ну, тепер давайте до термінів, тому що попередньо ми пам'ятаємо про двадцять чотири години, які Дональд Трамп свого часу давав Путіну для того, щоб завершити війну. Казав, щойно я прийду до влади, відразу двадцять чотири години війна завершиться. Я щось скажу Зеленському, щось скажу Путіну, і на тому, власне, розійдемося. Потім ми почули терміни в півроку. Ми казали про те, що от коли ми побачимо, ні, сто днів, я перепрошую, було сто днів, а коли Дональд Трамп буде на посаді, до ста днів йому треба буде надати нам якісь а, докази своєї ефективності, ну не тільки нам, а ще й американському народові, за те, що він його переобрав. Потім було півроку на посаді Дональда Трампа, і ми також чекали якихось пропозицій. Ну, а потім терпіння Дональда Трампа нібито закінчилося, і він сказав: так, Володя, останні п'ятдесят днів, після цього я тобі покажу, що буде. На території Росії, відповідно, в це не повірили і сказали про те, що давайте подивимося, що буде через п'ятдесят днів. І продовжили свої атаки по Україні, про які я вам щойно от сказала. Ці атаки продовжуються кожної ночі з застосуванням дронів, і застосуванням ракет, і з потраплянням в житлові будинки, в громадянську інфраструктуру, в дитячі майданчики, поліклініки, ну і от пенітенціарна служба в тому числі.